Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в Аврорі і поглянемо з вами на знижки, новинки та щось цікавеньке. Ось така новиночка кашпо. Декоративне порцелянове. Така пляшка з надписом. Така цікава. І ціна новиночки 119. І ось така цікава новиночка, погляньте. Статуетка, підставка. Собачка, бульдог. Ось так. І коштує така підставка новинка 799. Ось така вішалка, сушка для білизни, металева. І гачок металевий. Така цікава. Ну, більше як на малюночку вам видно. І невеличка знижка 77. Погляньте, яка гарна знижка на кошик пластиковий для паперового сміття. На жаль, об'єм не написаний, але зі знижкою 99, а коштував кошик 179. І ось таке ще малесеньке відерце пластикове. Металева ручка на об'єм 5 літрів з мірною шкалою. Ось вона. На 1, 2, 3, 4, 5 літрів. І ціна зі знижкою 39. Подивимося з вами на рушнички та серветочки. І вологі, і паперові. Ось такі косметичні серветочки. 150 штук їх в упаковці, 29. Сафі. Серветочки білі, 85 штук в упаковці по 14. Рушничок 200 штук листів в упаковці, зелені по 32 гривні. І ось такі ще рушнички, 150 листів в упаковці, невеличка знижка 22 гривні. Ось такий ще рушничок Сафі, він рожевий, один і по знижці 27. Ось такі серветочки вологі, чорні з клапаном, 120 штук їх в упаковці, такий приємний аромат по знижці 64 гривні. Серветочки вологі дитячі Сафі, 60 штук їх в упаковці по 16. Туалетний папір, ніжний дотик, 4 штуки в упаковці, 44 гривні. Серветочки вологі з клапаном Бебі, 84 штуки в упаковці по знижці 37. Ось така новиночка, полиця настінна, металева.
Полиці дерев'яні, така цікава. Цінника не бачу. Поглянемо, скільки ж вона коштує, ця новинка з вами. 349, ось так. Поличка настінна, металева. Шестигранна ось така, біла, 217. Кругла поличка теж металева, чорна, ось вона, 299. І кругла біла, ось така поличка, ось вона. Теж зі знижкою 217. І не менш цікава поличка, теж настінна металева, золотиста, одно дерев'яне. По 299. Ой, погляньте, скільки знижок на кепки чоловічі, жіночі, панамки дитячі з 12 по 18 серпня включно. Тому кілька варіантів зараз я вам покажу. Ось така кепка молодіжна з козирьком та з надписом. І ціна 74 гривні. Кепка молодіжна з вишивкою по 88. А це вже кепка чоловіча однотонна з надписом і з козирьком. Ще ось така синя. І ціна зі знижкою 99, а коштувала 129. А це вже кепки дитячі, малюночки такі різні і для хлопчиків, і дівчаток. І поглянемо, скільки зі знижкою коштує така кепка. Ціна такої кепки дитячої 99. Кепки дитячі для хлопчиків. Ось такі гарненькі. І ціна такої кепки 69. І ось така панама дитяча з малюночком. Ще є жовта і рожева. І ціна зі знижкою 69. Знову ось така новинка, подушки декоративні з малюночками. Малюночки ось такі різні. І коштує така новинка 169. І це така новинка, подушки декоративні, однотонні, 40 на 40 сантиметрів. Такі приємні на дотик. І коштує така новинка 109. Дивимося з вами знижки на шкарпетки. Шкарпетки чоловічі, низькі, сірі, чорні, світлі ось такі, по 17. Ось такі ще шкарпетки, теж чоловічі, низькі, чорні, по 17. А це вже шкарпетки сліди в сіточку.
Ще й чорні. Ці коштують 22 гривні. І ось такий ще варіант. Шкарпетки сліди чоловічі з малюночком. Ще ось такі хлопці, теж сліди, смужечку по 15. І білі шкарпетки низькі. Ось такі варіанти по 24 гривні. А це вже шкарпетки жіночі в сіточку низькі. Вони фіолетові, і блакитні, і зелені, різні по 15, а коштували 19. І ось такі ще білі шкарпетки теж жіночі, вони низькі. Тільки білі я бачу, більше інших не бачу, по 24 гривні. І ось такі шкарпетки вже дитячі, вони низькі, теж в сіточку. І чорні, і сині, і червоні, там є і жовті, і блакитні. І ціна зі знижкою по 17. Погляньте, яка новиночка. Це дозатор для рідкого мила, автоматичний, сенсорний, пластиковий. Тобто підносите руку до носика і автоматично він видасть вам мило. Так цікаво. І ціна такої новиночки 199. І ось така ще новинка, теж набір аксесуарів для кухні. Це для миючих засобів, пластиковий. І ось така ще щітка на підставці. Підставка теж пластик. І коштує така новинка 129. Бачили ви чи ні, ось такий набір аксесуарів для ванної кімнати. Пластик і підставка теж пластик по 99. Сірий і ось такий ще є білий. Дозатор для рідкого мила фарфоровий, сірий і білий. По 88 невеличка знижка. І ось такі ще дозатори для рідкого мила по 99. І ще є по знижці пластиковий дозатор чорний і білий по 54. Ось така підставка, органайзер для дрібничок, пластикова. І це така новинка на 5 відділень. І ціна новинки 99. І ось таке цікаве відерце для сміття, пластикове міні, малесеньке, з золотистим обідочком.
Захлопується ось так. І, мабуть, да, і відкривається. І ціна такої новиночки 129, так. Глянемо з вами знижки на пакети для сміття. Міцні Фіно, 30 штук їх в упаковці, чорні по 46. Великі пакети для сміття Фіно, 10 штук їх в упаковці на 120 літрів об'єм по 89. Ось такі пакети для сміття Фрекенбок з ручками на 35 літрів об'єм, сині по 66. Чорні пакети для сміття, чорно-білі, тобто, як смужечку, на 45 літрів об'єм, 30 штук їх в упаковці по 88. І ось такі ще пакети для сміття Фіно, 15 штук їх в упаковці, вони з затяжками по 44 гривні. З'явилася ось така новиночка, тарілочка скляна, прямокутна, жовто-блакитний малюночок, така невеличка, в українському стилі. І коштує така тарілочка 129. Ось така теж новиночка, склянка, низька з малюночком жовто-блакитним, об'єм 295 мл. І коштує така новинка 55. Ось така новинка, тарілочка супова або салатничок Мілена. В листочки чорна-біла по 77. І ось така цікава теж тарілочка десертна по 77 і кухоль порцеляновий. Це вже такий цілий-цілий як набір. 77. Ніж кухонний, фігурний, металевий, а ручка пластикова для картоплі або сиру по 12. Ось така овочерізка, ситечко для нарізання салатів, дівчатка, лише по 11. Дошки кухонні, дві штуки в наборі, одна велика прямокутна дерев'яна і одна пластикова ось така. І ціна знижена 199. Ось такі ще дошки, кухонні, пластикові. Вони різні. Три штуки їх в наборі. Коштує такий набір 229. І ось такі ще дошки кухонні, дві штуки їх в наборі, вони гнучкі, по 129. Ще ось така дошка, кухонна пластикова. Малюнки різні, банан, авокадо, І лимон. Коштує така дошка 99. Подивимося з вами на підставки для столових приборів. Ось така підставка для столових приборів дерев'яна на кілька відділень. Така прямокутна, довга. І ціна її 249. Це більш така новинка, підставка металева, а дно дерев'яне. І ціна 149. Пластикова підставка для столових приборів, така сушарка, блакитна і ще ось така. По 99. Це вже підставка органайзер на кілька відділень. І ціна 49. Підставка під гаряче фанерна. Малюночки різні і надписи різні. По 17. Підставка під чашку у формі котика. Котики різні. 39. І ось такі ще підставки фігурні під гарячі силіконові. По 24 гривні. І набір підставок під гарячі бамбукові. 4 підставки в наборі. Ціна знижена по 55. І ось такий ще набір підставок під гарячі лотос. Теж ціна знижена 99. Ціна знижена на ось таку чашку керамічну, коньячну з різними надписами для татка 59, а коштувала 77. Глечик для напоїв скляний, такий малесенький міні 99. І ціна знижена на чашку порцелянову фігурну. Малюночки різні, і квіточки, і квіточки теж різні, по 99, а коштувала 119. Чашки порцелянові, мелодія по 77. Це вже кухоль порцеляновий з надписом. Надписи різні, така в смужечку по 88. А це вже чашка порцелянова сафарі по 59.